Привіт, мої любі, з вами Уляна. Отже, сьогодні ще поговоримо на тему зламаної і цілісної психологічно жінки. Те, що буде в цьому відео, це не мої власні висновки, це висновки Наталі Кларіс, цієї блогерки з чорношкірого ком'юніті США, яку я рекламую в моєму, значить, розділі «Улюблені», там, де всі канали, які я люблю. Я залишу посилання на це її відео або в описі, або в першому коментарі. Хто знає англійську мову, добре, може подивитися в оригіналі. Я фактично буду перекладати і додавати, може, свої якісь розмірковання, але це все висновки Наталі, з якими я дуже і дуже згідна, на жаль. І взагалі я бачу дуже багато травм і комплексів у жінок з чорношкірого ком'юніті американського співпадає з травмами жінок пострадянських слов'янських країн. Така от <laughs> печальна історія. Отже, чому багато несерйозних, самодурних, нарцисичних чоловіків, також часто зламаних, обирають собі не цілісних, а саме зламаних жінок, психологічно зламаних для стосунків. І стосунків не тільки на погулянки, а стосунків прямо на шлюб. На шлюб з дітьми, з усім цим вони прям можуть планувати от все це з такою жінкою. Зі зламаною. Чому? Причина номер один. Зламана жінка толерує те, що жінка цілісна психологічно ніколи толерувати не буде. Це перша причина. Тобто з нею зручно. Вона буде сидіти вдома там, або там і ще й працювати, і народжувати дітей, а він буде гуляти. Класно, зручно. Те, що в нас часто, я чула, називається, ну вона ж має зрозуміти, вона ж мудра жінка. Ні, вона не мудра жінка, вона жінка зламана і, ну, по суті, таких називають терпіла. І не факт, що таку зламаною і от такою жінкою безголосою не зробив її сам ти, або ти плюс соціум, в якому жінка, яка терпить фактично зрадника, аб'юз, те, що він там приносить їй якісь там ще захворювання з чужого ліжка, м'яко так <laughs> будемо казати, та, вона називається мудрою. Ну, дуже цікаво, як терпільщичність просто зламаної жінки називається мудрістю. І це якби підтримує соціум. От. Ще не так давно, років 5-10 тому, це можна було прям почути. Ну, в Дніпрі, принаймні, в моєму, я не буду казати за всі міста України, прям, ну, повсякчас я чула таке.
що жінка заміжня, яка знає про зраду чоловіка, якщо вона мудра, вона буде терпіти. Ну, правильно, нехай носить їй гонорею, СПІД і сифіліс. Супер клас, класна мудрість. Значить, оце перша причина. З нею зручно. Вона буде терпіти все, що не буде терпіти психологічно цілісна жінка. Значить, зради, побої, те, що він не працює, не шукає роботу, те, що він її зневажає, обзивання, ну і гра там в різні автомати. Ну, коротше, ідіотизм. Різний ідіотизм, так скажімо. Тобто нормальна жінка, вона подумає, ну, може, я його там і кохаю, і такого. Ну, я себе, взагалі, мені все життя жити от з собою. І мені все життя дивитися в дзеркало і бачити там себе. І дивитися в першу чергу в свої власні очі. Тому як би я не любила таку людину, яка, якщо ця людина руйнує мене і руйнує моє життя, то якби ні. Ні. Себе я можу любити, ну, але себе я люблю в першу чергу, і любов <laughs> означає повагу. Якщо я не можу себе поважати у стосунках, нафіг мені такі стосунки. Так скаже цілісна жінка, ну а зламана буде терпіти, допоки їй не принесуть СНІД, ВІЛ і гонорею. І ще там щось. Номер 2. Здорова жінка потребує всього чоловіка, а не крихти зі столу. Цілісна психологічна жінка хоче, щоби при повазі, звичайно, до чоловіка, при тому, що вона розуміє, там, що як вона себе поважає, як людину, так і він себе поважає, і має там право на свої всі там кордони, бажання і так далі, ну, в межах, так, того, що допустимо в парі. При тому всьому їй потрібно і серце цього чоловіка, <laughs> і розум цього чоловіка, і увага цього чоловіка. Розумієте? Цілісна жінка, вона розуміє, що якщо вона в парі, то вона в романтичному сенсі, саме от як жінка в романтичному сенсі має бути для свого чоловіка альфа і омега. От. А всі інші, там, якщо у нього там діти є від попереднього шлюбу, там, ну, батьки, вони всі мають займати свої місця, але вона стоїть там чи сидить на місці коханої жінки або жінки обраної, навіть якщо там немає великого кохання, але є якесь там інше почуття, там повага, я хочу бути жінкою, яку поважаю, наприклад, бо не всі пари ж сходяться <laughs> через велике почуття. Є пари, які сходяться через повагу, через те, що комфортно разом, через те, що цікаво разом, через те, що є довіра велика. Ну, тобто там же різні є причини. <laughs> От, але в романтичному сенсі її чоловік належить їй, розумієте?
Зламана психологічна жінка буде терпіти те, що вона заміжня, але її чоловік гуляє, або що він одружений, а її тримає в коханках, тобто, або вони обидва не одружені, але з його боку, якби, коли хочу, тоді дзвоню, коли хочу, тоді приїжджаю. Тобто я не поводжу себе так, як поводить себе та чоловік, який справді цінує цю жінку і боїться її втратити. Зламана жінка буде радіти, тому що зателефонував, супер. Приїхав, коли йому зручно, привіз якісь там цукерки, якийсь там веник <laughs> букетний, от'юзав її, як хотів, і поїхав далі. Вона вже буде щаслива. Цілісна жінка не буде такого щаслива, їй такі стосунки їй не потрібні. Вона не килимок, об який можна витирати ноги. Тому чоловіки можуть обирати варіант зламаних. Зі зламаними жінками можна, нічого не пропонуючи, жити разом по 5-10 років і класно спати з ними. Вона буде виконувати всі функції дружини, <laughs> а він буде типу холостий. Прикольно. Значить, далі. Третій пункт, чому такі чоловіки обирають зламаних жінок. Зламана жінка переймає всередину себе ту провину, яку на неї нав'язують. А часто є, і на неї навіть і не нав'язують, вона сама на себе нав'язує, розумієте? Він від мене гуляє, в чому ж я винна, чи не так причесалася, чи там <laughs> поправилася, там, чи там ще щось, розумієте? Або він там щось каже, в тебе щось не так. І вона відразу все це приймає, всю провину на себе, розумієте? Це зламана психологічна жінка, ну така риса, я вам чесно скажу, вона йде з дитинства. Тобто, значить, батьки привчили до того, що така дівчинка в усьому завжди винна. От з цим треба працювати, і там це немало, це не один, не два, не три сеанси з психологом зазвичай. Тобто це нормальна така робота, іноді сеансів до 10-12. На жаль, <laughs> тому що це треба закріплювати інші абсолютно патерни мислення. Тобто <laughs> сильна і здорова психологічно жінка, вона буде розбиратися, чи це її взагалі в чомусь провина, чи ні.
Взагалі, чи вона має якесь до цього відношення, а навіть якщо це її провина, вона може і визнати, вона не збирається йти, знаєте, і вішатися тепер <laughs> через те, що вона щось зробила не так. От. Так що, ну, психологічно здоровій жінці не так легко нав'язати якусь фігню <laughs> в провину. От. Вона себе нормально захищає. Далі. Зламана жінка мовчить, коли щось іде не так, щоб зберегти мир і спокій в парі або в родині. Цілісна жінка не мовчить. Це не означає, що вона скандалить, це не означає, що вона розмовляє ну, у вигляді істерик, але вона не мовчить, вона каже: це, і це, і це, і це, я не розумію, чому це так, давай поговоримо. Якщо людина не хоче говорити, якщо людина не хоче там прояснювати ситуацію, яка якби їй не підходить, ну, значить, вона вважає, що він її не поважає. Вона може з таким чоловіком просто розстатися і навіть розлучитися. А натомість зламана буде мовчати, ковтати, мовчати, ковтати, ну, такі справи. Для того, щоб не руйнувати мир. Ну, всередині неї миру не буде, спокою не буде, ну, буде щось таке на поверхні. От. Цілісна жінка не буде такого робити, вона дуже боїться зраджувати себе. Далі, наступний пункт. Зламана жінка боїться, що її кинуть. Дуже боїться залишитися сама, боїться, що її кинуть. В наших реаліях боїться залишитися так званою розлученкою, як ще чоловіки наші дуже добрі на пост-СССР придумали, значить, з причепом. От. По типу не самі вони роблять <laughs> цей причеп, як вони цього називають дітей. Це взагалі, значить, зламана жінка боїться, от, що її кинуть. Цілісна жінка боїться йти на компроміси, на зраду з самою собою, на компроміси з собою такі, що вона буде себе зраджувати. Цілісна психологічна жінка боїться зраджувати собі. Ну, а зраджувати чоловікові, <laughs> якби, якого обрала сама, вибрала сама, це взагалі якась подвійна зрада. Тобто, це наскільки в мене погана обиралка, вибиралка, що я настільки якби себе не поважаю свій вибір, що я ще буду там зраджувати своєму чоловікові, замість того, щоб сказати, ну, якби ні, ми розлучаємося, я йду далі, так? Ну, так роблять нормальні люди, а ну, зламані люди бігають по кущах.
По кущах. Значить, тобто <laughs> цілісна жінка в першу чергу боїться зради себе. Собі сама зрадити і наступити якби собі на горло. Це одна з ознак психологічної зрілості і цілісності. Далі. Для цілісної жінки вибачення означає, ну, з боку чоловіка, наприклад, або з боку друга, тому що тут багато цих пунктів можна перевести навіть перекласти на дружбу з іншою жінкою. Тому що бувають і друзі токсичні, знаєте, дружили, дружили, було все нормально, і почався якийсь токсикоз у дружбі. Тут багато цих пунктів можна і на дружбу перекласти, і навіть на робочі стосунки перекласти. Хтось буде мовчати, все ковтати на роботі, хтось піде і буде прояснювати ситуацію, з'ясовувати, що пішло якби не так, і де вони там знаходяться, замість того, щоб мовчати і мовчати і не розуміти, де ти зараз взагалі знаходишся, в якій ситуації. Так от, для цілісної жінки вибачення з боку чоловіка означає, що він їй обіцяє, що такого більше не повториться. Для зламаної жінки вибачення – це вже просто апофеоз мрії. <laughs> Він же вибачився. А те, що там знову повторюється і він знову буде вибачатися, це якби як так і треба. Цілісна жінка подивиться один раз, наскільки він буде дотримуватися своїх вибачень, що більше такого не буде. Якщо буде другий, третій раз, ні, скажімо, якщо буде другий раз, то третього, може, вже з нею у стосунках не буде. Тобто зламаних жінок обирають чоловіки, переважно, які хочуть, це я прям цитату читаю зараз вам з Наталі, які хочуть, щоб її мовчання підживлювало його авторитет. Ну, я би сказала, авторитарність. І як тільки в неї з'явиться сила не мовчати, а розставити все по поличках, він зі свого трону <laughs> може злетіти в тартарари. Ось така от історія. Тобто я вам озвучила те, що думає Наталі Кларіс, я з нею дуже-дуже згідна по всіх цих пунктах. Я не вважаю, що це щось про фемінізм, як там мені іноді кажуть, ви і феміністка проти чоловіків. Ні, я за повагу до жінок, я не проти чоловіків. Просто у нас часто, коли жінка виходить заміж, коли жінка в стосунках, якби само собою розуміється, що він для неї, як чоловік, там буде взагалі там на троні сидіти, <laughs> буде в романтичному сенсі для неї альфа і омега, знаєте, вона буде йому вірною, вона буде для нього там старатися, намагатися, а він от буде отак от ставитися до неї, як от я тільки що озвучила, як до зламаної жінки. Ну, якби так не працює, це не про фемінізм, це про повагу до себе.
Поважати себе мають і жінки, і чоловіки. <laughs> Так що така от історія. Ну, я би сказала, з того, що я бачила взагалі по життю, яке правило працює дуже-дуже, прям дуже сильно, це те, що психологічно нездорова жінка, правда, тягне всі звинувачення, все те, що там щось йде не так у стосунках, на себе. Це прямо біч українських жінок. Я поверну вам трошки цю ситуацію в зворотній бік. Дивіться, я колись лежала в лікарні, і зі мною в палаті лежала молода дівчина. Ну, вона була років на 15 від мене молодша. І вона була заміжня, вони тільки <laughs> нещодавно одружилися з її чоловіком. Я підозрюю, що у цієї пані був нарцисичний розлад. Не просто нарцисичні риси особистості, а конкретно нарцисичний розлад. А те, як вона спілкувалася зі своїм чоловіком, це просто я була вражена. Але дивлячись на його реакції, дивлячись на те, як він все це терпить, я просто розуміла, що, ну, якби вона собі таку пару і знайшла. Вона більше схожа от в цій парі, от навпаки, вона більше схожа на от цей тип чоловіків, знаєте, мовчи, щоб я сидів на троні, а він от схожий більше на психологічний типаж наших жінок, які за все на світі відчувають провину. За те, що дихають, вони вже винні, розумієте? От. І я дивилася, спостерігала за ними, і я розуміла, що так типажі підібралися такі, щоб вони могли якось от такими покоцаними психологічно якби існувати разом, <laughs> по суті. Але якби він з нею розвівся, розумієте, вона би знайшла собі такого самого. З нею інший не уживеться. Поки вона така, поки життя її не підлікувало трошки, бо життя також, знаєте, непоганий такий психіатр, <laughs> мізки вправляєш бігом. А ось поки оцю, ну, там історія така дуже важка. От, поки вона не попрацювала або з психологом, або з психіатром, або життя її не підлікувала якби трошки, в неї будуть от такі партнери. Тому що партнери зі здоровою самооцінкою з нею не будуть уживатися.
От така річ. І насправді цей, наприклад, молодий чоловік, сказати, що він би був винен в чомусь, там, що вона з ним так поводиться, ні, вона би з ним розлучилася, наприклад, і з іншим поводилась би точно так же. Ще хочу сказати з приводу зрад. Як часто жінки шукають приводів для чоловіка щодо зрад. Ну, мені пощастило, що в моїй родині не було чоловіків і бабіїв, переважно, так? Що у когось там щось десь було, то, скажімо так, <laughs> ми про це не знаємо. Це могло би бути тільки епізодично, тому що коли є хтось постійний, або коли там жінки постійно змінюються, або чоловіки в жінок постійно змінюються, ну хтось гуляє. Про це все одно рано чи пізно всі знають. Так от, у нас був один дальній досить родич по лінії моєї бабусі, який от провадив таке життя, гуляв. В якому шлюбі він не був, бо він гуляв постійно. І якось він приїхав до моєї бабусі і сказав: ти знаєш, я знайшов жінку, яка є жінкою моєї мрії. І вона настільки красива, вона настільки, я просто божеволію від неї, що, напевно, я нарешті зможу зупинитися. І це вже був там черговий якийсь шлюб в нього, і він з нею одружився, і там були діти. Ви що думаєте, він зупинився? Ні. Він не зупинився. Тобто, розумієте, він не зупинився, він ще і інших подначував гуляти. <laughs> Він інших подначував гуляти, наших родичів. От якщо бачиш, що у когось такий шлюб, знаєте, довготривалий, вірний, він міг сказати, що ти оце, жінок, причому підначував, не чоловіків. Що це ти терпиш своє оце недорозуміння? Сидить оце постійно там, в тебе на дивані, <laughs> енциклопедії читай. Не могла би знайти собі якогось цікавого такого, знаєте, шагер-магер. Отак от. І в нього, ну, остання його дружина, я просто до того їх не знаю, от останню його дружину знаю. І вона, правда, дуже, ну, напевно, ну, в молодості, ну, коли вони одружувалися, напевно, була дуже красивою жінкою. І вона дуже інтелігентна, вона дуже культурна і все. Ну, Гуляв він від неї, аж гай шумів, розумієте? Чи мала вона якби на себе приймати? Ні, він гуляв від всіх. Так само, як та дівчинка, що в лікарні зі мною лежала, буде так само по-хамськи, по-свинячому просто розмовляти з будь-яким чоловіком, який з нею одружиться і буде терпіти її. Такі от справи. Так що я згідна абсолютно з Наталі <laughs> по багатьох питаннях. Все, дуже дякую вам за увагу. До наступних зустрічей. Бувайте.